Покарана хитрість. Польська казка. Якийсь заможний пан з-під Ольштина полював колись сам один у лісі, що сягав далеко-далеко. У тому лісі посеред галявини була велика яма, вирита на вовків. Пан ішов через галявину і ненароком упав в яму. Як же він злякався, коли побачив, хто в тій ямі. А там уже сиділи ведмідь, здоровенна змія та кіт. Кожен із жахом дивився на інших. Отож пан і собі притулився до стінки та й ну гукати, благаючи допомоги. Гукав аж три дні, все даремно. Лиш на четвертий день наймит Міхал прийшов у ліс рубати дрова і почув голос із ями. Він підійшов до ями і питає: «Хто там?» А заглянути в яму не можна, бо вона прикрита хмизом. Та й ніде правди, діти, він злякався. Пан упізнав наймита з голосу. «Це я, твій пан!» – гукнув він. «Я впав до вовчої ями. Допоможи мені вилізти. Ось побачиш, я тобі віддячу». Міхал відшукав довгу жердину і опустив в яму. Чує, хтось за неї схопився. Почав Міхал тягти і на превелику силу витяг жердину назад. І що б ви думали, кого він побачив? Не свого пана, а величезного кудлатого ведмедя, який щодуху чкурнув у хащу. Бідний Міхал затремтів з переляку, бо подумав, що то чорт його кликав, а потім обернувся на ведмедя. Міхал хотів був уже тікати, коли знов почув з ями голос. «Не кидай мене тут, Міхале, любий, змилуйся. Я знаю, ти хочеш одружитися. Справлю тобі гарне весілля, тільки допоможи мені вибратися». Почув це Міхал, усміхнувся, хоч і не вірив, що то його пан, але вирішив спробувати ще раз. Обережно встромив жердину до ями. І зараз же почув, що хтось дряпається по ній. Потяг Міхал жердину, і здалося йому дивним, що пан такий легкий.
Аж тут з ями вискочив кіт, нявкнув і шугнув у кущі. Ой, лишенько, це був, напевне, чорт. У цій ямі, мабуть, сидять самі чорти. Він уже хотів був тікати, коли пан заблагав і залементував. Не кидай мене, Міхале, любий, надходить ніч. Я помру від страху, голоду та холоду. Подарую тобі ціле господарство і купу грошей, якщо ти мене врятуєш. Міхал знову встромив жердину до ями. Але цього разу з жердини із сичанням сприснула змія і зникла у траві. Чую людський голос, а з ями вилазять дикі звірі, зчудувався Міхал. Він кинув жердину на землю, але пан так благав і кричав, що шкода була слухати. Змилуйся, змилуйся, опусти сюди жердину. Тепер в ямі уже немає нікого, крім мене. Віддам тобі весь свій маєток і всі гроші, якщо врятуєш мені життя. Якщо це справді пан, і я його врятую, буде він мені вдячний до самісінької смерті, подумав Міхал. Може, навіть і не віддасть усього маєтку, але грошенят таки відсипле. Намордувався Міхал добряче, бо пан був товстелезний і важкий. Та ледве ступив на тверду землю, як зараз же гривнув. Ти, дурню, чого ти так довго вовтузився? Я мало з голоду через тебе не вмер. Міхал, переляканий не на жарт, мерщій вийняв з кишені окраєць житнього хліба, що взяв собі на вечерю, і віддав панові. Трохи підживившись, пан важко сперся на Міхала і поволі рушив до свого маєтку. А як став на порозі, сказав Міхалові: «Ну, тепер ти мені вже не потрібний, іди собі». Взавтра, рано вранці, наймит подався до панського двору. «Може ж, таки щось дасть мені на весілля», – подумав він. Зайшов у двір і каже слугам: так, мовляв, і так.
Чого ж тобі треба від нього? Питаються слуги. Міхал розповів, як урятував пана з вовчої ями. Слуги почали сміятися та лаяти його. Не один думав, якби це я зайшов, отам би і кинув у ямі. Нехай би його вовки з'їли, бо ж пан той був лихий та недобрий. Нарешті хтось із слуг пішов до нього і сказав: Там, ясновельможний пане, прийшов чоловік, який вас вчора витяг із ями. Він хоче щось вам сказати. Що? Люто гримнув пан. Мене витяг з ями? Брехня. Вибіг на подвір'я, вилаяв Міхала, назвав брехуном, а потім узяв батога та й вигнав його з двору, ще й собаками нацькував. Оце так віддячив. Смутний та ображений повернувся Міхал до своєї хатини в лісі. Прийшов. Що за диво? Двері відчинені. Глянув, аж ведмідь та кіт, яких він урятував, лежать долі, а змія примостилася на печі. Усі троє чекають на нього. Міхал так і остовпів, побачивши цю трійцю. Але ведмідь чемно підійшов до нього і повів у комору. Там лежав олень, якого ведмідь вполював для Міхала. Ото добре, хоч буде що засмажити на весілля. Аж руками сплеснув Міхал. Красненько тобі дякую. Тут підбіг кіт і, лащачись, повів Міхала в сіні, де на лаві лежав букет чудових квітів. Буде чим прикрасити хату на весілля, зрадів Міхал. Дякую. Нарешті підповзла змія, тримаючи в роті камінь самоцвіт, який блищав на всю хату. О, та це ж, певно, коштує великих грошей, здивувався Міхал.
Він чемно подякував звірам і нагодував їх. Вони й пішли собі в ліс. А Міхал сів на лаві і взяв самоцвіт у руки. Дивиться і не знає, що з ним робити. Ранком пішов до папського маєтку. Він надумав продати самоцвіт пані, яка дуже любила золото і всілякі коштовні цяцьки. Та коли він показав самоцвіт панові, той заверещав. «Ах ти ж негіднику! Де ти його вкрав? Адже він коштує цілу купу грошей. Я не вкрав його, пане. Мені принесла самоцвіт змія, що була разом з вами у ямі. Отже ж брехун! Забив, певно, якогось подорожнього і забрав у нього таку коштовність. І пан забрав у Міхала самоцвіт, а його самого наказав кинути у в'язницю, та ще й вирядив слугу у місто подати до суду. Повели Міхала на суд. Він розповів, як витяг пана з ями. Та пан присягався, що наймит бреше. Суддя послухав пана і каже Міхалові: «Еге, мій любий, хто ж тобі повірить? Чи є у тебе свідки?» «Є свідки», – вигукнув Міхал. «Є ведмідь, кіт і змія. Тільки вони в лісі. Покличте їх, нехай скажуть». «Ніхто твоїй брехні не повірить», – розлютився суддя. Він, він уже хотів був виносити вирок, коли раптом за дверима щось загарчало. Відчинили двері, і до зали увійшов ведмідь. На спині в нього сидів кіт, а змія обкрутилася навколо шиї і поглядала навкруг своїми розумними очицями. Всі страшенно перелякалися, а пан аж зблід і сховався за столом. Ведмідь зі своїми друзями рушив до нього. Тільки-но підійшли ближче, а пан зарепетував: «Відійдіть, відійдіть, я скажу правду. Цей чоловік не винен. Все було так, як він і казав. Я заплачу йому, я все віддам».
Міхала негайно звільнили, і чутка про те, що з ним сталося, полинула по всій околиці. Люди так сміялися з пана і соромили його, що він незабаром утік кудись аж за море. А Міхала всі хвалили і шанували. І незабаром наставили його лісничим. Зажив він з людьми в добрій злагоді, а потім одружився зі своєю нареченою. Справили бучне весілля. Їжі і питва було досхочу. Ведмідь, кіт і змія теж прийшли на весілля. За столом їх почастували тим, що вони любили найдужче. Ведмедя – медом, кота – жирним м'ясцем, а змію – солодким молоком, скільки душа забажає. І таке це було гарне весілля, якого в околиці та й у всій Польщі ніхто не бачив і не пам'ятав.